Добрий ранок, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, як ви бачите, всілася снідати. Що я буду снідати? Снідатиму вівсянку, каша в мене вівсяна, салат, друзі. Салат у мене купований, не сама робила. Тут морська капуста, селера і морковка. І ще грудка куряча. І, дівчатки, взяла кетчуп. Кетчуп у мене домашній. Робила перший раз, але він мені сподобався. І я буду ще робити. Робила я його із кабачка і буряка. Рецепт такий прочитала. Цей рік у мене кабачків було багато. І думаю, та попробую. Колір такий трішки, знаєте, як на варення похоже, бо воно ж буряк. Ну, а на смак мені смачно, ну, не тільки мені, у нас вдома сподобалось. Ще буду, друзі, пити сьогодні не какао, кофе, каву і сирок солодкий. Ну, друзі, в мене кава не солодка, я ніколи цукру я не додаю нічого. Бува так просто без нічого п'ю. Бува, друзі, з чимось солоденьким. Ото такі справи. У нас на подвір'ї холодно. Утром 12, як утром, це я дивилася в 7 ранку, 12 градусів морозу було. Снігу нема, снігу весь розтав, ну мороз є, холодно було. Ото такі справи, друзі. Сьогодні я встала рано, та як, друзі, я кожен день встаю рано. Ну, то бува ще полежу та подивлюся там, то по телефону, в телефон загляну, то телевізор включу. А це сьогодні встала, думаю, щось не спиться. Думаю, ну чого я буду лежати, сама себе мучити, щось думати, думки всякі там. Так я, друзі, встала. Ну, спочатку ж, звісно, попила води, попила каву. Це ще каву пила, не було й 5. Тоді я вчора витягнула крильце і курину грудку. Курину грудку замаринувала на відбивні і крильце замаринувала. Буду готувати овочі з крильцями. О, і почистила гарбуз.
Друзі, дзвонила донька, до чого я доказала, до гарбуза, і почистила гарбуз. Благо, що він був у хаті. Той рік гарбузи взагалі в нас були погані, навіки погані. А це один зовсім іншого сорту. І вони в нас зберігалися в літній кухні. Та там іще, мабуть, штуки два маленькі такі є в літній кухні. А то один був оце такий, нічого, такий величенький. І я доньці сказала, якось так намікнула, що треба б його занести, мабуть, я занесу. Чи, ну, якось так намікнула. А вона мені: "Ти тільки в хату не внось". Кажу: "Ні". Вона пішла на роботу, а я пішла, взяла той гарбузик, положила в свою кімнату, там за диванчиком. Думаю, та що там його, господі. Тоді пройшов час. Вона робить там уборку, прибирає, генералить. Прийшла до мене, я в кухні. Та каже мені: "Що, Золушка?" А я кажу: "А чого так?" Думаю, вроді би нічого не перебираю, нічого. Несла гарбуз? Кажу: "Да". <laughs> І оце він у мене зберігався, ну бачу, що він, друзі, теж почав пропадати. І оце я його почистила сьогодні, оце ось він у мене такий великий. Я його ще нічого з ним не робила, ну тільки ось почистила. Ну, думаю, зготую овочі, а туди я обов'язково положу гарбуз. Можливо, пізніше і кашу зготую, а то заморозю. Ото такі, друзі, справи. А зараз буду снідати. Всі, хто зі мною снідає, всім смачного. Друзі, буду готувати овочі з крильцями у духовці. Для цього я взяла ось посудину, набрала, вас подвинула, як вам видно, та видно. Набрала ось ще в мене тут є чесникові стрілки і перчик заморожений. Це вони в мене були по окремо, окремо стрілки, окремо перчик. Тепер, друзі, я вам показувала, як я заморожую. В основному так усе я заморожувала. Мені подобається у двох кульках. Я ложу так одне на одне, і воно менше займає місця. Тут у мене, це я розморозила, витягнула. Тут у мене, ось ви бачите, може, трошки отак я вас розверну так. Тут у мене морковка, петрушка і перець солодкий. Я так само робила і засолювала в банки, а це в мене заморожене. Ну, я десь половину, отак, друзі, прямо з кульочка і висиплю.
Так, оце в мене такі будуть, друзі, овочі. Тепер у мене буде ось цибулинка. Щас я її поріжу. Цибулинка порізана, висипаю. Ну і основним в мене тут овочем буде гарбуз. Я не буду кидати ні картошечки більше, нічого. Це кину гарбуз. Зараз наріжу, друзі, кубиками і покажу. Гарбуз я накришила. Оце такими кубиками. Оце в мене такі овочі. Торохтить холодильник, друзі. Ми його виключаємо. Як світ виключають, і ми виключаємо і холодильник, а все одно не знаю. <coughs> Так, мої хороші. Тепер я що сюди добавлю? Я добавлю паприку. Тепер посолю. Так, сольки. Добавлю ще спеційки. Добавляєте, що ви хочете, а я що придумаю, да? Так, тепер я ще добавлю чесничок, той, що я ось заготовляла. Що, друзі, я вам показувала, як я його заготовляла. І так хорошо, це куди треба. Взяла прямо з баночки. Ну, я ще буду заготовляти, в мене його там ще. Так, чесничок. Я той раз, як робила, я мастила олією. Цей раз, друзі, я хочу трішки, а ще перчик я витягла. Я ним дуже часто не користуюся, це в мене суміш перців, ну, трішки, трішки сипанула. Так. А цей раз я хочу помастити, змаститися сметаною і майонезом заразом. Ну, отак. Я думаю, хватить. Мішатиму тоді, розмішатиму, тоді подивлюся, чи ще додати, чи ні. І трішки майонезу може. Так. Ложка і другу. Будемо думати, що дві ложки. Так, а тепер я перемішую.
Не знаю, може, вкусніше чи смачніше із олією. Друзі, хочеться то попробувати ще. У мене, до речі, ще є десь і йогурт. Щось. Так, вроде би я хорошо розмішала. Та вроде би хорошо, друзі. Так, формочку я наготувала. Висипаю овочі. Духовка у мене включена. Так, друзі, тепер беру крильця. Я вам казала, крильця я ще з утра замаринувала. Зараз я їх розмішаю. Повложую. Маринувала так, як і обично. Соєвий соус, спеційка. Ну, та як завжди маринуємо. Так. Так. І от так іще ось. Так, мої хороші, а зверху, а чим зверху? А зверху майонезом чи сметаною. Зараз візьму щоточку таку. Мабуть, сметаною трохи. Друзі, і спішу, поки світло є, хочеться подивитись і новини, що там у світі робиться. Та й так нужне. Воду ж дали, ну, таку, щоб помити. Так.
І хорошо так розмажу. Спочатку я накрию бумагою, друзі, пергаментною, а потім розкрию, щоб воно зарум'янилось хорошо. Ну, отак, мої хороші. Оце буду ставити у духовку. Друзі, <clears throat> овочі мої готові з крильцями. Я покуштувала, дійсно смачно. Готуйте, мої хороші. А я на сьогодні вам буду говорити до побачення, здоров'я вам, миру, благополуччя.